Безробітні в Польщі мають унікальну можливість отримати до сорока восьми тисяч злотих для започаткування власного бізнесу. Для цього учасники повинні мати відповідну освіту, кваліфікацію чи досвід роботи. Відповідність більшій кількості критеріїв збільшує шанси на успіх у конкурсі. Отримані кошти можна буде використати для отримання юридичної допомоги та консультацій для правильного оформлення бізнесу, на техніку та необхідне обладнання для ефективної роботи, програмне забезпечення та рекламні матеріали, на матеріали, необхідні для виготовлення продукції, також на придбання автомобіля для бізнес-потреб і різні обладнання та пристрої, необхідні для ведення господарської діяльності. Ця програма не лише сприяє зменшенню рівня безробіття, а й стимулює розвиток малого бізнесу, надаючи безробітним реальну підтримку для початку власної справи.